Конструктивно. З вашого дозволу, я ще займу трохи вашого часу.
За декілька днів знову повертається е, до воєнних дій. І дай Бог вам е, повернутися переможцями.
Найважливіше, Майдан бере на себе відповідальність за забезпечення люстрації у Київській раді і у районних радах міста Києва. І останнє, про що я хотів би просити вас від імені Майдану. Будь ласка, у вівторок ми маємо усі, усі кияни, я закликаю усіх прийти під Верховну Раду з тим, щоб дотиснути цю Верховну Раду, щоб вона зробила те, що має зробити – піти у безвість.